Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні зробимо щось легке, освіжаюче і дуже ефектне. Ідеальний десерт для літа. Покажу, як із простих інгредієнтів зробити красивий і корисний десерт. Кокосове желе з чіа та ягодами. Без цукру, без випічки, усе змішала, залила у форму і вже через кілька годин можна насолоджуватись. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. 25 грам желатину заливаємо дуже гарячою водою, але не окропом. 50 мл буде достатньо. Помішуємо та залишаємо на декілька хвилин. До кокосового молока вливаємо мед. Його кількість краще брати на смак. Це також залежить від солодкості ягід та молока. Молоко, до речі, як і ягоди, можна брати інші. Так щоразу матимете новий десерт. До молока з медом всипаємо чіа, ретельно перемішуємо. Можна залишити суміш на годинку, щоб чіа розбухли, вони по-іншому хрумтітимуть. Я додаю желатин відразу, вливаю повільно, постійно помішуючи. Дуже важливо, щоб молоко було кімнатної температури. Вливаємо суміш у зручну форму, додаємо ягоди. Відправляємо у холодильник на декілька годин. Такий десерт виглядає святково, а готується неймовірно легко. Ніжне кокосове желе з насінням чіа та соковитими ягодами – це поєднання користі, текстур і натуральної солодкості. Ідеально підходить для сніданку, перекусу або навіть святкового столу. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!